Генератор інверторний. Ось цього. А це е, обичний генератор. Що той, що цей на три кіловати. Так зараз я заведу, як він працює. Він по, е, по шуму трохи шумніший, ніж обичний. Але він заряджає. Але він заряджає всі прилади, які треба заряджати, е, так як інверторний генератор працює. Ну не так як, а це і є інверторний генератор, але уцінена модель без всякого пластика, без електрозаводки, без ключиків і без крутої вихлопної труби системи. Значить, оцей інверторний генератор <laughs> заводиться. Заряджає станцію тисячу триста ватт.